Віталій Кухарський, 52 роки, кандидат фізико-математичних наук та доцент кафедри прикладної математики, проректор з науково-педагогічної роботи та інформатизації, один із засновників та член правління громадської організації «Лабораторія ідей», голова правління громадської організації «Асоціація випускників Львівського університету».
Ваших 3 хвилини, пане Віталію.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за можливість, власне, бути учасником цієї дискусії про розвиток Львівського університету, який, без сумніву, є одною з формуючих інституцій, яка формує наш регіон, який впливає на розвиток всієї країни. Насправді, Львівський університет для мене це не просто місце роботи, це місце, де я формувався як особистість, будучи студентом цього університету, місце, де я розвивався як викладач, як науковець, як управлінець, працюючи з колегами, які допомагали мені в цьому. І я балотуюся на посаду ректора, і вірячи в те, що університет має стати місцем майбутнього, має стати університетом майбутнього, сильним, впливовим університетом, який, власне, продовжує свою місію. Це моє рішення, це не емоції, це те, що, власне, побудовано на попередньому досвіду, це, що дозволяє мені говорити про те, що зроблено разом з нашими співробітниками, це про проекти, які ми разом реалізовували, це розуміння структури зсередини університету, це так само те, що я знаю про те, як бачать наші співробітники майбутнє нашого університету. Моя програма – це фактично втілення цих думок, власне, співробітників університету. Це програма дій. Перше, це, звичайно, про освіту. Освіта – це те, що гарантує, має бути освітою, яка гарантує успіх. Це освіта, яка реалізована на індивідуальних освітніх траєкторіях, яка передбачає використання мікрокредитних програм, використання дуальної освіти. Але це не тільки про освіту, це насправді освіта, яка базується на нашій науці, на живій науці, яку ми маємо на наукових школах, які ми маємо розвивати, підтримувати і які є, безперечно, системоформуючими для нашого університету. Все це має підкріплюватися гідними умовами праці для науковців, для співробітників нашого університету. Це, звичайно, достойні заробітні плати, це, звичайно, власне, можливості міжнародних стажувань, це робота в сучасних офісах. Це все потребує, власне, управлінських реформ, тому в програмі передбачена, власне, демократизація управління і, власне, передбачено так само моменти, які роблять університет прозорішим і відкритішим до громади. Давайте питання номер 5.
Ми живемо зараз під час воєнного стану, багато речей вони просто недоцільними. Тобто, ну, я вважаю, університет достатньо багато підтримує ось наші львівські там бригади окремі. І, ну, таким чином, ну, тобто, я вважаю, що в принципі ми раціонально використовуємо кошти, але очевидно, якщо будуть якісь з'являтися додаткові ресурси, то, ну, можливо, я не знаю, скажімо, покращення аудиторії в плані того, що, можливо, якісь мультимедіа там докуповувати, тому що не всі аудиторії зараз у нас, скажімо, обладнані проекторами.
Узагальнюємо підтримка, та чи буде питання номер 5, так, у нас? Чи буде університет продовжувати підтримувати і як може підтримувати Збройні Сили України? Це те, що найосновніше мають зараз робити українці, незалежно де вони знаходяться, ким працюють і в якому соціумі перебувають. І ремонт аудиторії – це вже таке більш, знаєте,
Я дуже дякую.
прикладне безпосередньо до життя університету. 2 хвилини на відповідь.
Я дякую, власне, за це запитання. Насправді, місія університету – готувати кадри для нашої країни. Ми гордимося тим, що багато наших випускників захищають нас зараз на фронті. Ми думаємо про післявоєнне відновлення України і, власне, роль університету тут дуже складно переоцінити. І зрозуміло, що ми разом робимо дуже багато кроків на зустріч тим ініціативам, які продукують наші студенти, те, що роблять наші викладачі. Ми організовуємо масу благодійних заходів на підтримку Збройних сил України. В свій час ми віддавали свої оклади на підтримку Збройних сил України. Але ми розуміємо, що, власне, нашою основною роллю є це допомога в формуванні отої нації, яка буде протистояти нашим ворогам на фронті. Я сьогодні, власне, сьогодні закривав Академію дронів панельною дискусією, де ми мали понад 500 учасників.
І ми дуже тішимося, що ми і в такий спосіб можемо допомагати Збройним силам України. Щодо обладнання аудиторії, це безпосередньо обов'язок наш, і ми маємо гарні проекти зараз міжнародні, які підтримують не тільки звичайні мультимедіа, ми будемо створювати так само лабораторії віртуальної реальності, і це в плані, власне, моєї програми є, і навіть більше від того, що запитувалися студенти.
Пане Віталій, ваше число.
Це 9.
9.
Тут дуже багато домашнього і взагалі її не дуже перевіряють, тому я не вважаю, що вона тут обов'язкова, тому що особисто ми робимо її, щоб просто зрозуміти тему.
Давайте ми узагальнимо це питання, як традиційно зараз я мушу це знайти в сценарії. Питання номер 9, правильно я розумію? Так. Питання номер 9. Чи не вважаєте домашні завдання все-таки вже тим, що має залишитися у минулому?
Ну, я дякую за це запитання. Насправді, все залежить від типу тих завдань, які, напевно, формулюються для студентів. Насправді, оця наша інтеграція в європейський освітній простір передбачає те, що ми все-таки маємо залишати велику частинку для проектної роботи наших студентів, велику частину роботи для самостійного виконання. І це цілком нормальна практика. Я думаю, що ми нею будемо рухатися і далі, але тим не менше ми будемо для студентів створювати такі умови для того, щоб вони мали максимально багато інформації онлайн, для того, щоб вони могли використовувати електронне навчання. Ми будемо розвивати технології, власне, імерсивних технологій, віртуального навчання, звичайно, використовуючи в тому числі штучний інтелект. Але сподіваємося, що не дійде до того, що викладачі будуть генерувати завдання штучним інтелектом, студенти будуть його виконувати, а потім викладачі знову будуть його перевіряти, використовуючи штучний інтелект. Ми маємо дуже добре продумати це. Зараз затверджена стратегія штучного інтелекту в університеті. Я думаю, що це один з інструментів, який ми маємо дуже інтенсивно використовувати.
Пане Віталію, ваше запитання, ваша цифра.
Це цифра номер 2.
Ми хотіли би також поцікавитися стосовно питання безпеки в гуртожитках, того, хто там живе, чим там займаються і хто і за яких обставин туди може потрапити. Тому що на даний момент це не контролюється, це повністю відкрита фактично ділянка, яку захищає одна жінка. І це, як на мене, зовсім неправильно. Без камер відеоспостереження така велика ділянка не має абсолютно жодних засобів для охорони.
Це дуже важливе питання, особливо в контексті того, що ми ж бачимо, як зараз під час війни російські спецслужби намагаються вербувати, і дуже часто їм вдається вербувати саме молодь, людей, які поки що ще не мають достатньо фінансового забезпечення, відповідно, безпека в гуртожитках – це дуже важливо.
Я дуже дякую за це запитання. Насправді, реформування гуртожитків – це робота з гуртожитків, це один з пунктів моєї програми. Він так само стосується тих елементів безпеки, про які згадував студент, бо ми маємо, власне, систему відеонагляду, але вона точно не відповідає тим очікуванням, які, напевно, мають студенти і які ми маємо як керівництво університету. Я думаю, що це те, що ми можемо покращити, і це те, що суттєво додасть безпеки, бо це дуже сучасно. В програмі прописано так само питання того, як ми будемо працювати з охороною загалом перегляду, бо не факт, що ця система охорони, яку ми зараз маємо, вона є найефективнішою. Приватні компанії використовують зовсім інші системи, і ми про це будемо говорити, і це точно будемо змінювати. Я думаю, що загалом десь отак я би відповів на це запитання.
Пане Віталію.
Давайте номер 8.
Покращити ремонт у вбиральнях і саме на прикладній математиці на факультеті. В головному корпусі є проблеми зі сходами, і я думаю, що це велика проблема.
А яка саме проблема?
Давня проблема. Ще, можливо, спорткомплекс. Там воно дійсно потребує реновації, скажімо так.
Стосовно реновацій, покращити умови у вбиральнях, спорткомплексі та головному корпусі. Спорткомплекс у нас на Черемшини, якщо не помиляюся.
Дякую за це запитання. Я думаю, що ми всі відчуваємо, власне, що воно має сенс і воно потребує, напевно, додаткової уваги. А що найголовніше, ми всі розуміємо, що це потребує додаткових фінансів. І в програмі передбачено, власне, диверсифікацію джерел фінансування, але тут дуже важливим, власне, відносно реалізації таких проєктів є ті можливості, які ми маємо запровадити щодо фандрайзингу. Ми маємо досвід європейської комунікації в університетах, де, скажімо, вбиральні вони обладнуються за рахунок тих компаній, які пропонують, які хочуть бути в університеті, для них це реклама. Ми маємо скандинавський досвід, де нам навіть університети пропонували таку співпрацю. Ми маємо налагодити цю комунікацію з відомими компаніями. Зараз ми маємо в додаток до інфраструктури і, можливо, до другого запитання, попереднього запитання, яке було, ми в співпраці з університетом Осло організували, власне, Гуманітарну допомогу. Це в великій кількості комп'ютери, але це так само десятки дуже вартісних камер, якими можна дообладнати от, власне, і корпуси університету. Це один з прикладів того, що можна робити. Це не залежить від того, власне, чи це спорткомплекс, чи це головний корпус університету. Цю інфраструктуру ми маємо приводити до ладу, і для того ми маємо шукати фінанси для цього. Я думаю, що це реалістично за 5 років вивести на такий рівень, який личить нашому університету. За рахунок інвестиційних проєктів, практику яких ми зараз теж маємо, це проєкт НЕФКО по енергозбереженню, за рахунок, власне, тих донорських коштів, які ми можемо долучити до того фінансування, яке ми маємо в університеті.
Пане Володимире.
Я задаю.
Ваше запитання.
Так.
Віталій Михайловичу, в разі обрання вас ректором нашого університету, які будуть перші три ваших кроки чи перших три ваших накази для університетської спільноти?
Ну, насправді, я хотів би найперше те, що стосується тих речей, які декларують, реалізувати те, що декларують фактично всі кандидати, це демократизація управління і це створення субрахунків кожного підрозділу. Це те, що дозволить мотивувати кожен структурний підрозділ, це створить, власне, їм бюджети, і отой мотиваційний фонд, який ми маємо в кінці року або не маємо, ми маємо створити для кожного з наших підрозділів на початку, для того, щоб вони мали кошти на відрядження, для того, щоб вони мали кошти на ті видатки, які пов'язані з звичайними канцелярськими видатками чи елементарні проблеми в управлінні закривали. Це дуже важлива реформа, яка насправді, я думаю, що буде базовою реформою в університеті. Інші речі, вони, я думаю, що теж те, що ми можемо зробити, це, власне, створити, це створення зразу декількох підрозділів. І тут, я думаю, що ми не обійдемося одним наказом. Я думаю, що ми маємо обов'язково створити проектний офіс, який буде займатися підтримкою науковців на подачу, власне, грантових заявок. Це дуже посилить наші позиції в міжнародній співпраці. Ми маємо створити підрозділ, який буде, або посилити підрозділ, який буде займатися нашим рейтингуванням, тому що це, знов-таки, це наші позиції в світовому співтоваристві з одного боку, з іншого боку, це дозволить підняти шанси на вище державне фінансування. Це так само ще додатково деякі речі, які ми маємо зробити щодо впорядкування нашої освітньої діяльності, пов'язані з реформуванням навчально-методичного відділу і тих Функції, які пов'язані на підтримку, які будуть націлені на підтримку гарантій освітніх програм для того, щоб наші освітні програми ставали сучаснішими і ми підсилили роботу з роботодавцями.
І моє запитання таке, оскільки ми почули, що є багато ахілесових п'ят, пов'язаних із фінансуванням, що студенти хочуть кращі умови і в гуртожитках, і в спорткомплексах, і сходи, і ще, можливо, ліфти, і багато чого є. Тож, як ви плануєте залучати більше фінансування для університету, окрім державного бюджету?
Я дуже дякую насправді за це запитання, тому що воно є ключовим базовим в моїй програмі, і я думаю, що власне я тут можу розповісти, мені дуже складно скластися буде в 2 хвилини, але тим не менше основні тези. Державне фінансування дуже важливо. Ми маємо за нього боротися, бо це є основа державної інституції. Ми маємо так само поборотися за ту частинку державного фінансування, яке пов'язано з рейтингами, і ми маємо підвищувати наші рейтинги для того, щоб отримувати за формульним розподілом від університету більше. Але це тільки частинка того, що ми можемо робити. Іншою важливою річчю це є, власне, міжнародні програми, гранти і фандрайзинг загалом. Це аплікації на проекти Erasmus, це аплікації на програми «Горизонт», це так само посилення нашої співпраці і комунікації з міжнародними компаніями, потенційними донорами. Ми маємо почесними професорами університету Бориса Джонсона, маємо почесного професора Дональда Туска, ми маємо Комаровського. Це дуже відомі люди, з якими ми втратили контакт, які можуть принести дуже багато коштів в Львівський університет. Ми маємо працювати з бізнесом. Останні роки ми відкрили десятки лабораторій за підтримки бізнесу, і це дуже показовий досвід, який ми маємо масштабувати і робити це на кожному факультеті, бо зараз це зосереджено в основному на 4-5 факультетах. Ми можемо говорити про так само невелике підвищення оплати освітніх послуг. Це теж шлях, бо ми маємо якісні програми, які не гірші від програм приватних університетів, які теж додасть нам коштів. Ну і дуже важливою частинкою до фінансування університету це є наше впорядкування нашої роботи всередині університету, оптимізація наших комунальних видатків, енергозберігальні технології, можливо, впорядкування оренди. І це фактично така дуже серйозна диверсифікація всіх джерел надходжень, які можуть бути в університеті. Я тут готовий розказувати значно більше, але за браком часу, напевно, мушу зупинитися.
Моє питання буде традиційно, виходячи з того, що ви говорили раніше у нашому ефірі, ви часто, власне, зазначали про нові технології, про В тому числі я для себе зачепився за одну, мені здається, дуже важливу світоглядну річ – віртуальне навчання. Враховуючи, що ми усі пройшли період ковіду, початку повномасштабного вторгнення, де також студентам і було, скажімо так, вчитися не так просто, хоча, можливо, комусь і заходило навчання у домашніх умовах. Але ми розуміємо, що світ дуже стрімко змінюється і дуже багато освітніх різного роду курсів, ми, якщо не говорити про академічне навчання, це все відбувається в телефонах, в телеграм-каналах, і дуже часто це можуть бути ефективними технології ці. В цьому контексті моє запитання, як ви плануєте це інтегрувати в... Чи плануєте взагалі інтегрувати новітні віяння в навчальний процес університету? Це перша частина питання. А друга частина питання, а як і чи потрібно зберегти класичний формат навчання, коли є пари, є викладач, є студент, який приходить в аудиторію і він знаходиться разом у колективі? Тому що ми розуміємо, що світові тенденції все ж про інше трошки.
Я дякую дуже за це питання. Я його навіть спробую на нього відповідати отак от на виворіт, починаючи з другого. Незважаючи на існуючі сучасні технології, які передбачають і онлайн-навчання, і віртуальне навчання, більшість університетів європейського освітнього простору, світові відомі університети, вони повернулися до звичайного офлайн-навчання, але це не означає, що ті речі, які зачеплені, власне, в першій частині питання чи першому питанні, вони будуть ігноруватися або можуть ігноруватися. Власне, в університеті зовсім недавно, на початку цього року, створено центр цифрової освіти. Це реформування центру, внаслідок реформування центру електронного навчання. І це така, значить, дуже гарна відповідь на фактично на ваше запитання, бо функції цього центру входить не тільки підтримка електронного навчання і тих засобів, які студенти можуть отримати онлайн, туди входить підтримка гібридного навчання, для того, щоб, бо ми передбачаємо, що нас чекають серйозні виклики з інклюзією, для того, щоб слухачі могли долучитися до тих занять, які проводяться зараз в аудиторіях, наприклад, з дому. Це підтримки масових відкритих онлайн-курсів. Це теж завдання цього центру. Власне, ми маємо навчитися їх створювати і використовувати існуючі, і інтегрувати їх в освітній процес. Ми маємо говорити так само про використання імерсивних технологій або, простіше кажучи, віртуальної реальності для того, щоб студенти отримали нові механізми і засоби того, як вони можуть здобувати знання.
Це ми зараз маємо два міжнародні проекти, які підтримують цей напрямок. І я думаю, що зовсім незабаром цього року буде створена така лабораторія віртуальних технологій в Львівському університеті, яку ми будемо дуже інтенсивно використовувати в навчанні. Ну і, звичайно, це штучний інтелект. Власне, ми думаємо про всі аспекти використання штучного інтелекту в освітньому процесі. Це дуже важливий момент, який ми не можемо враховувати. Ми проводимо семінари зараз фактично кожного тижня на цю тематику, і це те, що буде, думаю, таким серйозним брендом в організації освітнього процесу на наступний рік. Дуже дякую за цей ефір, за запрошення, за можливість продискутувати питання розвитку Львівського університету. Це дуже важливо для нас. Сьогодні вища освіта України стоїть перед багатьма викликами, які мають різне походження, глобальні виклики, локальні виклики, і на них слід реагувати. Це виклики, звичайно, пов'язані з війною, це виклики, пов'язані з недостатнім рівнем фінансування закладів вищої освіти, це виклики, пов'язані з конкуренцією, яку ми спостерігаємо з сусідніх країн, за наших талановитих абітурієнтів. Ми маємо на це реагувати. Це відтік наших кадрів в індустрії, де вищі заробітні плати, це відтік так само наших кадрів, пов'язаний з війною за кордон. Все це потребує дуже зважених стратегій, дуже чітких, реалістичних і виконуваних. І тут я, власне, бачу використання того досвіду, який ми маємо, той, який вибудований університетом за останні роки, який має стати базою для наступного ректора. Бо останніми роками ми реалізували дуже багато проєктів, які фактично треба нам масштабувати, які треба зробити такими, які будуть реалізовувати місію розвитку нашого університету. І перше, це впроваджені нові перспективні освітні програми, вартісні, якісні, затребувані на ринку. Їх ми впровадили більше десятка за останні роки. Це дуже важлива річ. Другий момент, який ми реалізували, це знов-таки ми зараз один з лідерів на освітньому ринку України за великими міжнародними проектами. Це нові ідеї в розвитку університету, це нові перспективи для університету щодо створення нових консорціумів, це нові партнерства і це наша міжнародна Співпраця, яку ми знов-таки маємо масштабувати на всі університетські підрозділи. За останні роки ми відкрили десятки лабораторій в співпраці з бізнесом, фактично за кошти бізнесу. Ми маємо цю практику зробити такою, яка буде використовуватися на кожному факультеті. Це реалістично, це можна зробити, і ми це будемо робити. Це лягло, власне, в основу цієї програми, яку я пропоную. Програма, власне, опублікована на сайті університету. Я вдячний тим, хто з нею ознайомився. Я буду дуже вдячний тим, хто з нею ще ознайомиться. І з гаслом цієї програми, власне, ми не вибираємо між традиціями і інноваціями, ми вибираємо і одне, і інше. Це важливо для Львівського університету. Ми, базуючись на тих цінностях, які маємо в нашому університеті, маємо збудувати наш університет майбутнього, маємо зробити його лідером в європейському освітньому просторі серед закладів вищої освіти Східної Європи.